Для нашого сьогоднішнього заняття нам знадобиться пакет, аркуш паперу, в мене він синій, пензлик, жовта фарба, біла та помаранчева. Сьогодні ми малюємо апельсини простим, але незвичайним способом. Для цього нам знадобиться пакет, який я заздалегідь підготувала, вивернула його на інший бік і зав'язала. Тепер беру пакет у ліву руку та наносимо на нього жовту фарбу. Не забуваємо мити пензлик. Тримаємо аркуш паперу та робимо відбиток на ньому. Трохи притискаємо пакет до аркуша. І так робимо кілька разів. Знову набираємо фарбу на наш пакет, щоб малюнок виглядав яскравіше. Далі білим пензликом роблю обідок, прожилки та серцевинку. Не забуваємо мити пензлик. Тепер помаранчевою фарбою малюю шкірку. Не забуваємо мити пензлик. Ось такі соковиті апельсинки у мене вийшли. Дякую за увагу!